І в нас вистачить сил. І так само я хотіла би звернутися до лідерів опозиції. Я знаю, що дуже багато людей висловлюють вам свої претензії, багато говорять про втрачені шанси. Якщо Бог поставив вас на чолі цього руху, то певно, що вірить в те, що у вас є весь потенціал вчасно і мудро зреагувати, вчасно не здатися. Я знаю, що ніщо не дається без великих внутрішніх жертв. Я прошу вас, коли буде вільна хвилинка, сісти і подумати, що, власне, готові ви віддати такого, що вам справді шкода заради перемоги. Це не рейтинги, це не посади. Я вас прошу, не піддавайтеся на ці спокуси. Для того, щоб перемогти. Для того, щоб ми всі перемогли, а від вас залежить дуже багато. Багато людей тут на площі зараз віддають хто своє життя, хто волю, хто свою машину, хто здоров'я. Якщо у когось із вас буде достатньо внутрішньої рішучості віддати щось дуже велике для себе, я думаю, що Бог дасть тоді вам сили вчасно і правильно все повести. І на завершення я хотіла би сказати те, що любові нема, не печалься. Просто буває зима час від часу. Буде, розтануть сніги випадкові і доростуть вороги до любові. Всім нам любові і перемоги. Слава Україні!